Добрий день. Приїхав до нас такий електровелосипед, лялечка. Бачите, батарейка. Все на боші. Все на боші. Має шрам понижені передачі, планетарну втулку, має повишені передачі. Бренд Haibike німецький. Комп'ютер це ж теж Bosch, включається все. Фара, комп'ютер сам виключається, включається. На русі є таке, як тут і меню. От, наприклад, собі туди нажимаєте, поміняє менюшка. Тут понижені передачі переключаються. Тут намальовані гори. Тут просто передачі повишені, скоросні. Блокіратор вилочки. Вилочка стоїть тут, щоб ви розуміли, повітряна, м'яка, підкачуєш під свою вагу, щоб воно на суглоби глушило вібрацію. Є, значить, динамо втулочка, яка ще дає енергію на світло. Задній підфарник, є гідравлічні тормоза. Так. Така батарея бошовська, такий мотор бошовський. Це є кареточний привод. Мотор стоїть в каретці. Так. Дискові тормоза, має замок закривати заднє колесо. І планетарна втулочка, вон там всередині є три передачі понижених. Насос в комплекті. Ось така лялечка у нас є. Зарядка це ж теж бошовська. Когось буде цікавити, пишіть. Обода пістоновані, гарні стоять, усилені. Резина швальба стоїть. Якщо ще щось забув вам сказати, то можете писати, питати. Така лялечка. Наріз плюс-мінус 160-170.